З серпня вартість проїзду у громадському транспорті Тернополя зросте. Відповідне рішення ухвалили на засіданні виконавчого комітету Тернопільської міської ради. Ще у травні цього року перевізники першими порушили питання щодо збільшення вартості поїздки у маршрутках, автобусах та тролейбусах.
Основні аргументи – це ріст складових тарифу. Це, наприклад, найбільше і найперше – це паливо. Заробітна плата, запасні частини, акумулятори, колеса, автошини, вони теж зросли.
Вартість за електроенергію в країні також зросла. За словами Олега Вітрука, зростання вартості квитка у Тернополі намагалися стримувати. Та впродовж останніх 2 років тарифи на проїзд у Тернополі були одними із найнижчих серед українських міст.
В Чернівцях безготівка 14 гривень, вартість проїзду в автобусі 12 в тролейбусі. В Луцьку 14 теж автобус. Вінниця 12, карта вінничанина, 15 маршрути таксі або готівка. Львів, ну, всі, напевно, чули і знають, вартість по Лео-карті 13, по банківській карті 15, за готівку 20. І наскільки є інформація, що розглядається можливість підняття вартості до 25 готівкової.
З 1 серпня тарифи в громадському транспорті будуть такими: 12 гривень при розрахунку електронним квитком «Соціальна картка тернополянина», 14 гривень при розрахунку неперсоніфікованим електронним проїзним квитком та 15 гривень, якщо плануєте розраховуватися банківською карткою, пристроєм з технологією NFC або разовим квитком.